Грудня або 19-го. Як ви вважаєте, чи багато людей, вірян Православної церкви України, вже перейшли на новий календар?
Насправді я хотів би ввести трішки поправочку, адже священний синод
Україну дронами камікадзе іранського виробництва «Шахед 136-131». Загалом сили оборони виявили приблизно 35, знищили 30, сповістило.
О 21:15.
Я русский военный корабль.